Привіт! Сьогодні в нас така йога на баланс. Ми відразу стаємо в позицію стола і зробимо кішку-корову разом з правою ногою. Вдих. Розкриваємо грудну клітину, піднімаємо праву ногу наверх, носочок наверх. Видих, округляємо спину, праве коліно до грудної клітини. Вдих, піднімаємо ногу наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, праве коліно до грудної клітини. Останній раз вдих. І видих, і піднімаємо наверх праву ногу. І тепер ліва рука перед собою, баланс. І тепер беремося лівою рукою за праву щиколотку, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося перед собою і розкручуємо ліву плечку в сторону. Ще більше розгортаємо грудну клітину, дихаємо спокійно. Випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву руку. Ще залишаємося тут трохи на декілька вдихів і видихів. Права нога, пальчики дивляться вниз. І тепер ліва рука на килим, права нога в сторону. Розкриваємося у бокову планку, модифікований варіант. Піднімаємося наверх, переносимо вагу на праву ногу. Розкриваємо руки по сторонах і права рука на праву ногу, розкриваємо повністю ліву сторону. Можна ще зігнути ліву руку в лікоть. Розкриваємо грудну клітину. Молодці. Поклали руки назад, виводимо праву ногу перед собою, анджанаясана, стегна тягнуться вперед, руки разом. Тепер руки в замочок, ще більше розкриваємо грудну клітину, робимо вдих, видих, випрямляємо ногу, як ардха хануманасана, і беремося замочком вниз за праву ступню, розкриваємо грудну клітину. Якщо так дуже важко балансувати, тоді руки по сторонах. Ще розкриваємося, замочок наверх. Анджанаясана, стегна вперед, вдих. Видих, округляємо спину, замочок вниз, беремося за праву ступню, розкриваємося вперед. Ще розкриваємося наверх, замочок наверх. Вдих, видих, замочок вниз, права нога, ступня до себе. Тепер руки на килим, повертаємо праву ногу до лівої у позицію стола. Те ж саме ліва сторона, вдих. Розкриваємо грудну клітину, піднімаємо ліву ногу наверх, носочок, ступня дивиться наверх, вдих. Видих, округляємо спину, округляємо колінку до грудної клітини. Ще три рази вдих.
Видих, вдих. Видих, останній раз. Тепер права рука перед собою, беремося правою рукою за ліву щиколотку, робимо вдих. Розкриваємо грудну клітину, розкриваємо праву плечико в сторону, дивимося перед собою. Ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. Випрямляємо праву руку, випрямляємо ліву ногу, носочок дивиться вниз. Ми тут ще на чотири, три, два, один. Ставимо праву руку на килим. Розкриваємося у модифіковану бокову планочку, розкриваємо грудну клітину. Переносимо вагу на ліву ногу, піднімаємося наверх і тянемося в ліву сторону. Молодці, повертаємося назад, руки на килим, ставимо ліву ногу перед собою в анджанаясану. Стегна тягнуться вперед, руки наверх, вдих. І тепер замочок. Видих, округляємо спину, тягнемо ліву ногу на себе, замочок на ліву ступню. Розкриваємо грудну клітину. Ще два рази вдих. Розкриваємо грудну клітину, тягнемося стегнами вперед, видих. Округляємо спину, замочок на себе, нога на себе. Ще давайте два рази. Так, носочок на себе, і ще вдих. І видих, замочок, носочок на себе. Молодці. Ставимо руки на килим. І через позу стола виходимо у собаку мордою вниз, згинаємо одне коліно, інше. Трохи попрацюємо на баланс ще. Переносимо вагу на ліву руку і права рука на... Виносимо руки на пальчики. Можна ще спробувати підняти ліву ногу, можна підняти ще праву руку. Ми тут на чотири, три, два, один. Міняємо положення, переносимо вагу на праву руку, ліва рука на пальчики. Можна попробувати ще підняти праву ногу, переносимо вагу на ліву ногу. І тут потихеньку-потихеньку можна постаратись підірвати, можна залишити один палець лівої руки на килиму, відірвати ліву руку. Тут на чотири, три, два, один. Молодці, повертаємося у собаку морди вниз, круглою спинкою виходимо в планку. І потихеньку на п'ять рахунків опускаємося вниз, переносимо вагу вперед, опускаємося вниз. п'ять, чотири, три, два, один. Руки по сторонах на пальчики, робимо таку динамічну кобру. Вдих. Припіднімаємося наверх, дивимося вперед, видих, опускаємося вниз. Ще вдих.
Видих, ще три рази. Вдих. Видих, ще два. Вдих. Видих, останній раз. Вдих, залишаємося трошки ще вище. І видих, опускаємося вниз, кладемо руки, голову на руки, розслабляємо ноги. Молодці. Звідси відштовхуємося від килиму у позицію дитини, округляємо спину і виходимо у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Позиція високого випаду. Руки наверх, вдих, сідаємо ще глибше в позицію. І тепер розкручуємося в праву сторону, робимо таку невелику скрутку. І можна ще зігнути ліве коліно, трошки додати собі розтяжки на передню частину лівого стегна. Тепер повертаємося в центр, руки разом і переносимо вагу у позицію воїн три. Можна залишати праву ногу зігнутою, можна зробити замочок і відштовхнути праву ногу від себе. Ми ще тут на чотири, три, два, один. І повертаємося назад у позицію високого випаду, руки на килим, робимо віньясу. Можете, як я робити, чи вашу віньясу з чатурангою. Я роблю повне віджимання, можна коліна на килим, таз назад, лікті вперед, дих, собака мордою вверх, плечики назад. І повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Позиція високого випаду. Робимо вдих і видих, скрутка в ліву сторону. Можна трошки призігнути ліве, праве коліно. Стараємося розкрутитися, грудну клітину розкрутити в ліву сторону. Молодці, повертаємося в центр. Руки разом, переносимо вагу на ліву ногу, позиція воїн три. Зігнули ліве колінко чи замочок і відштовхнули ліве стегно від себе. Розкриваємо грудну клітину. Дихаємо спокійно. Повертаємося у високий випад, розкриваємо грудну клітину, вдих. І руки на килим, віньяса, чи можете позицію дитини трошки відпочити. Вдих, піднімаємося, собака мордою вверх, стегна підтягнуті, плечики назад. І виходимо у собаку мордою вниз.
Тепер робимо десять кроків до початку килиму, переносимо вагу на руки і робимо десять кроків. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, трохи припіднімаємося. Видих, опускаємося вниз, беремося за протилежні лікті і покачуємося в одну, в іншу сторону. Розслабляємо повністю шию, кажемо так, ні головою. Молодці. Звідси трошки припіднімаємося і робимо позицію стоячого шпагату. Переносимо вагу на праву ногу, можна ноги трохи посунути в центр, щоб було зручніше. І тепер переносимо вагу на праву ногу, можна трохи зігнути в колінці, піднімаємо ліву ногу наверх. Можете працювати на баланс, беремося однією рукою чи двома руками за праву щиколотку і опускаємося потихеньку вниз. Таким чином, чи руки на килим і ще більше тянемося вниз, ліва нога наверх. Стараємося тримати стегна прямими, не розкручуватись. Ми ще тут на п'ять спокійних вдихів і видихів. Молодці, повертаємо ліву ногу до правої. Робимо вдих, трохи припіднімаємося, видих, беремося двома пальчиками за великі пальчики ніг, робимо вдих, трохи припіднімаємося, стараємося приклеїти животом до стегон і опускаємося вниз. Повністю теж розслабляємо шию, голову. Молодці, те ж саме на іншу сторону, стоячий шпагат. Трохи ноги в центр, переносимо вагу на ліву ногу, піднімаємо праву ногу наверх. Можна залишатись наверху, працювати на баланс, одна чи дві руки на ліву щиколотку. Можна руки по сторонах, опустити голову вниз і піднімати ще вище праву ногу. Молодці. Повертаємо праву ногу до лівої. І тепер кладемо долоні до вниз під ступні, пада хастасана, опускаємо голову вниз. Ще більше дотягуємося, розслабляємо все.
Молодці. Звідси трохи припіднімаємося наверх і ставимо ліву ногу знов ж таки назад, але вже в позицію піраміди. Тут в такому положенні трошки припіднімаємося наверх і робимо руки у позицію гарудасана, права рука вниз під ліву. Можна просто себе обійняти, можна взятися долоня в долонь. Переносимо вагу на праву ногу, піднімаємо ліву ногу як воїн три і потихеньку виходимо у позицію гарудасани. Ліву ногу зверху на праву. І сідаємо ще глибше в позицію. Дивимося перед собою, знаходимо точку. Ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Все відпустили. Тадасана, вдих руки наверх. І видих руки до себе. Ще вдих руки наверх. І видих, падаємо вниз. Трохи припіднімаємося, Ардха Уттанасана, і опускаємося вниз. Те ж саме, права нога тільки назад в цей раз. Спочатку піраміда, стегна дивляться вперед, потім потихеньку припіднімаємося. Ліва рука вниз під праву, обійняли себе чи долонь в долонь. І тепер потихеньку переносимо вагу на ліву ногу і виходимо в позицію воїн три. Потихеньку піднімаємося наверх і розкручуємося. Права нога зверху на ліву. Дивимося перед собою. Сідаємо ще глибше в позицію. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Все відпустили. Тадасана, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, падає вниз. Все, розслабились. Це останній раз, коли ми падаємо вниз. Цей раз ви можете зробити більш глибокий варіант. Можна покласти руки на п'яточки, опуститись вниз в таку складочку. Можна зробити як вісьмірочка, права рука під внутрішню частину правого коліна. Згинаємо колінко, беремося правою рукою за ліве коліно зверху, те ж саме ліва рука під ліве коліно, беремося за праве коліно зверху. І тут ноги можна трохи ближче. Зігнули коліно, опускаємо голову вниз і прижимаємося животом до стегон. Повністю розслабляємо шию, голову.
Молодці, трохи припіднялись наверх. Тепер згинаємо коліна і завалюємося на спину. Колінка до себе і як м'ячик крутимося вперед, назад. Робимо такий масаж для спини. І наступний раз можна піти в халасану, ноги за голову. Так, пардон, в мене трохи мало місця. Повністю розслабити спину. Шию не рухаємо. Потихеньку опускаємо спину вниз. Ставимо праву ногу на ліве стегно. Робимо позицію перевернутого голуба. Тянемо ліву ногу на себе, можна взятися замочок під ліве стегно, тягнути на себе, відштовхуємо праве колінко, можна зверху руки на ліве колінко. Закриваємо очі і розслабляємося. Відштовхуємо праву ногу від себе, праве стегно. Потихеньку відпускаємо ноги, в такому ж положенні вони залишаються, тільки опускаємо ліву ногу вниз, трошки стегна повернули в праву сторону, робимо скрутку в ліву сторону. Плечики залишаються по центру. Якщо хочете ще більше розтяжки, беремося правою рукою і за ліву щиколотку трошки підтягуємо ліву ногу до себе, і вас почне тягнути ще зовнішня сторона лівого стегна. Молодці, повернулись в центр, міняємо положення. Ліва нога зверху на праве стегно, тягнемо ноги на себе, беремося за внутрішню частину правого стегна чи зверху на праве колінко, тягнемо ноги на себе. І відштовхуємо ліву ногу від себе. Відпустили ноги, опустили праву ногу вниз, тепер трошки стегна в ліву сторону, робимо скрутку в праву сторону.
Якщо хочете більше, лівою рукою беремося за праву щиколотку, трохи підтягуємо праву ногу до себе. Молодці. Повернулись в центр, робимо позицію щасливої дитини. Беремося за внутрішню чи зовнішню частину ступнів і покачуємося в одну, в іншу сторону. Можна, якщо дозволяє розтяжка, повипрямляти ноги. І остання наша позиція перед тим, як йти в шавасану, це супта бада канасана, ступні разом, колінка по сторонах, можна покласти праву руку на живіт, ліву руку до серця. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Розслабляємо повністю обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, стегна, ікроножні м'язи і пальчики на ногах. Ми повністю розслаблені. Дихаємо спокійно. Потихеньку з'єднуємо коліна, випрямляємо ноги, йдемо у шавасану, долоні дивляться наверх. І спокійно слідкуємо за своїм диханням, за своїми думками.
Потихеньку починаємо вертати своє фізичне тіло, починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону, відкриваємо очі і піднімаємося потихеньку наверх в зручне положення сидячи. Вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі.